Вітаю вас, хлопці, дівчата. Дивіться невелике відео про пляшку для води, яку я собі купив в АТБ. Це не спеціалізований магазин для таких виду товарів, але щось вона мені сподобалося і десь вже місяці два я її ношу, і все нормально з нею. Дивіться, це є якийсь турецький виробник, турецький, це вже добре, не з Китаю. Live in the moment. Отаке воно продається. В них ще навіть зараз є. Є там такого якогось рожевого для дівчат і синього для хлопців. 650 мл. Чим вона цікава? Тим, що це є тритан. Ті, хто в темі, ті знають, що взагалі-то пластик не, скажімо так, не ідеальний матеріал для того, щоб зберігати в ньому їжу. Навіть от радять, щоб, бо він потрапляє в організм, він, одним словом, він не є дуже добре це для організму людини. Будь-який, в принципі, пластик. Тому навіть контейнери для їжі бажано брати, щоб це було або скло, або, якщо боїтеся розбити, щоб це був емальований посуд. Такий колись, як в наших бабусі і матерів був колись. Отаке, а не пластик. Але якщо вже брати пластик, то найкращий з того, що я знаю, найкращий варіант пластику — це є тритан. Цей матеріал погано реагує з їжею, так, тому такий нешкідливий, має BPA free. Також, на відміну від інших пластиків, коли ви наливаєте, наприклад, там теплий чай, так, чи там гарячий чай налиєте, то він може покоробитися, так, і плюс вже потім він такий смак буде мати, цей, бо він набере оцього пластику. Тут тритан, це тритан. Це міцний матеріал, тобто от, досить він міцний. Що вам ще сказати? 650 мл, ви бачите, тут розкреслено, щоб ви собі брали, ну, <laughs> орієнтували, скільки ще залишилось води. Відкривається, дивіться. Оп, все. Все, п'єте. Тут гумова прокладка, бачите, отут от. Якщо відкрутити, також тут будуть гумові прокладки, отут, отут де. Зручно наливати, можна сюди якийсь лимончик, сік з фруктів, ще щось дати. Відкривається, закривається. Обов'язково вас буде цікавити, я тільки що просто відкрив, чи він не протікає. Не протікає. То просто я відкручував і в мене той от. Дивіться, показую. Бачите, не тече. Видно, не видно, зараз наведу фокус. Камера не протікає. Ну, 2 місяці я не можу гарантувати, що там буде через рік чи через два, але в даний момент, от сухо, бачите, тримає руку, нічого не капає. І перевернув, от, все. Супер, не протікає, тритан, недороге, 160-170 гривень, вроді. Де воно в них там продається на АТБ? Оті розкладки, що в них є там продукти, то само собою, а там вже ближче до виходу, там є розкладки з різними речами, канцелярські, ще якісь там штуки, і от в тому числі, або запитайте там продавців, чи там є пляшки для води. От вони вам покажуть. І там обов'язково має писати тритан. О, тритан пише. Бачите, тут видно? Чекайте, наведу фокус. Тритан, от це воно. Тобто це, якщо вже берете пластик, так, а не там якусь нержавійку чи титан, так, то тоді брати тритан. 630 мл, 4, давайте в доларах скажу, бо ціни змінюються, 4 долари — це недорого. Я дивився в онлайн-магазин, дорожче. Все, отаке вийшло сьогодні відео. Відео все найкращого, хлопці і дівчата.